Рада вітати, колеги! Саме час для відеоогляду тестів, які вийшли минулого тижня. І тематика тестів – це ай ті-сфера, Дія Сіті і все, що пов'язано із цим. Ну, давайте почнемо. А тест сорок шостий. Чи може винагорода в гіг-контракті фіксуватись в іноземній валюті? Правильна відповідь – так, і дев'яносто чотири відсотки справилося. Чому так? А тому що це передбачено і самим законом шістнадцять шістдесят сім, і важливо пам'ятати, що фіксувати то ми можемо, але виплачувати так, на території України ми можемо лише у грошовій одиниці гривні. <clears throat> Добре, йдемо далі. Так, сорок сьомий тестовий. Яка тривалість щорічної оплачуваної перерви у виконанні робіт в гіг-спеціаліста? Так, дійсно, у гіг-спеціаліста є не відпустка, а оплачувана перерва. І, власне, закон шістнадцять шістдесят сім дозволяє встановлювати стільки, скільки забажає резидент Дія Сіті, але не менше сімнадцяти робочих днів. І сімдесят один відсоток справився з цією задачею. А двадцять вісім, що немало, відповіли так, як по закону про оплату праці. Я так розумію, що велика кількість колег лише пізнає для себе тему Дія Сіті. І це чудово, що цей тестовий вам потрапив в руки. Ось, давайте ми перевіримо. Дійсно, сімнадцять робочих днів. Ви бачите, що в коментарях є навіть посилання, чому так і де таке пише. Йдемо далі. Наступне тестове. Тиждень був дуже насичений. сорок восьмий тестовий. Чи застосовується до гіг спеціалістів Кодекс законів про працю? Правильна відповідь – ні. вісімдесят шість відсотків справилось. Чому так? Тому що гіг-спеціалісти і укладені з ними гіг-контракти – це сфера застосування Цивільного кодексу, тобто тут швидше йде по типу цивільно-правового характеру, договір цивільно-правового характеру. І про це чітко сказано в самому законі шістнадцять шістдесят сім, що дія, це є в законі шістнадцять шістдесят сім і в Кодексі законів про працю, що дія цього кодексу та законодавство про працю не поширюється на відносини між гіг-спеціалістами та резидентами Дія Сіті. Про це є чітке посилання і в самому законі шістнадцять шістдесят сім, і в Кодексі законів про працю. Саме тому дуже важливо, укладаючи гіг-контракт, все те, що не врегульовано законом шістнадцять шістдесят сім, або дає можливість право вибору, там, як сторони домовляться, але не менше ніж, ось ці всі речі потрібно, звичайно, обумовлювати в гіг-контракті. І якщо не виписати, пізніше буде головний біль для кого? Для бухгалтера. До речі, минулого тижня вийшло відео, інтерв'ю Олександри Герасименко зі мною, і дуже рекомендую його подивитись. Так, тест сорок дев'ятий. До якого розміру річного доходу у вигляді зарплати чи винагороди спеціаліста Дія Сіті застосовується ставка п'ять відсотків? А правильна відповідь Б. До доходу у розмірі двісті сорок тисяч євро і вісімдесят шість відсотків справилось з цією задачею. А посилання, де таке пише, чому так, є в коментарі. І ось цих двісті сорок тисяч, якщо, наприклад, у гіг-контактера є кілька гіг-контрактів, то для нього, для цієї фізичної особи, ми беремо сумарно. Але ж якщо це наш гіг-контактер, якому ми виплачуємо, ми будемо орієнтуватись, звісно, на двісті сорок тисяч. Просто вже у кінцевому результаті двісті сорок – це по всім гіг-контрактам в розрізі фізичної особи. Добре, і останній тестовий, давайте подивимося. А, чи включаються лікарняні, нараховані та виплачені спеціалісту Дія Сіті до річної суми доходу двісті сорок тисяч євро? Правильна відповідь Б. Ні, не включається. дев'яносто відсотків справились з задачею. Дивіться, логіка така. Чому не включається? Та тому, що лікарняні не є винагородою. А отже, на лікарняні навіть не поширюється пільгова ставка п'ять відсотків, а Пе Де Еф О становить вісімнадцять відсотків. То й обмежуючи ось цей фактор двісті сорок тисяч, не може включати, а, винагороди, а, на яку не поширюється пільгове оподаткування. І в коментарі є фрагмент слайду, який я використовувала на нашій клубній зустрічі. На цьому все для Дія Сіті. І я хочу показати, що підготувала для бухгалтерів, аудиторів, кого ця тема цікавить, щоб ви просто знали, восьмого лютого двадцять четвертого так у нас відбудеться річний майстер-клас по заповненню річної звітності. Особливий акцент буде на Дія Сіті додатку, на заповненню додатку Пе Ен, виплата доходів нерезидентам, та Пе Пе, якщо пільгову, е, ставку застосували. І плюс це буде одна частина, е, тематичного вебінару, а друга частина буде присвячена податковим різницям, які виникають у резидентів Дія Сіті, які не обрали податок на виведений капітал. Є можливість задати питання до початку вебінару і отримати відповіді. Правда, час уже для таких запитань пройшов, перше люте, але якщо ви долучаєтесь, то, звісно, краще своє питання попередньо сформулювати.
І ще одне, ще один продукт для тих, кого цікавить не лише Дія Сіті, а загалом сфера ай ті. Ось такий міні-курс з дванадцяти уроків, а також автоматизація в БАСі, буде багато практичного матеріалу, буде сто двадцять тестових завдань, буде комплексна задача в кінці курсу, буде корисно і для бухгалтерів, і для аудиторів, які ведуть або перевіряють ай ті-компанії, а також для тих, хто не має досвіду ведення бухобліку у сфері ай ті, але хотів його б отримати. А, отримуєте впевненість у власних знаннях, можливість сміливо приймати власне професійне судження і, звісно, обмін досвідом з колегами у телеграм-каналі в закритій групі. Ось ви можете бачити, що Дія Сіті як правовий режим – це лише один урок, виведений капітал – другий урок, а все решту – це загалом для айтішників. Сплата податку на прибуток на загальних підставах, оподаткування доходів фізосіб, у тому числі, звісно, гіг-контактерів, особливості оподаткування і заповнення об'єднаної звітності, сплата єдиного податку тими, хто працює у сфері ай ті, а це друга, третя група ФОПи, а це юридичні особи третьої групи, сплата податку на репатріацію із, звісно, числовими прикладами заповнення, П Д В у сфері ай ті, особливості із постачання програмної продукції, послуг, розподіл вхідного П Д В, оподаткування іноземного доходу, формування собівартості послуг, автоматизація у сфері ай ті, формування декларації з П Д В і формування фінансової звітності та декларації з податку на прибуток. Уроки виходять двічі в тиждень, таким чином це не заважатиме вам поєднувати навчання із вашою роботою. Серед можливих пакетів є пакет самостійного навчання, а також є пакет з куратором. Ну, безумовно, пакет з куратором має ту перевагу, що у вас буде можливість протягом всього періоду навчання задавати питання в Телеграмі і отримувати відповіді від податкових консультантів, від податкового блогу. Також у нас є можливість розтермінування від банку, а також є можливість замовити пакет корпоративне навчання. Якщо залишились питання, звертайтесь і, е, якщо зможу бути вам корисною, зміцнити вас у вашій професії, я буду щаслива. Дякую і до нових зустрічей. Па-па!